У компанії з виробництва іграшок над новим проектом працює Джемма, яку зіграла Еллісон Вільямс. Іграшка має стати компаньйоном для дитини, розділяти з нею ігри та вчитися новому. Робот, наділений штучним інтелектом, має вигляд ляльки, яка за ростом відповідає 10-річній дитині. Саме тоді, коли проходили останні випробування перед серійним випуском незвичайної іграшки, в родині Джемми стається трагедія. У автокатастрофі гине подружжя, залишивши сиротою маленьку Кеді. Жінка стає опікункою своєї осиротілої племінниці та дарує їй ляльку Меган. Спілкування та ігри зі справжньою живою дитиною сильно відрізняються від наукових експериментів у стінах лабораторії. Лялька швидко вчиться новому та ладна захищати свою підопічну в будь-який спосіб. Питання полягає лише у тому, що саме вона розглядатиме як небезпеку для Кеді. Фраза «Дитинко, їж більше овочів» достатня підстава чи ще ні? Фільм жахів «М3ҐАН» знято за сценарієм Акели Купера та Джеймса Вана, який також займався продюсуванням картини. Прем'єра на великих екранах з 5 січня цього року.